двадцять друга ознака – розрив родинних зв'язків і неповага до сусідів. Абдуллах ібн Умар розповідав, що посланець Бога, хай благословить його Господь та вітає, сказав: «Судна година не настане доти, доки не пошириться розпуста, непристойності, розрив родинних зв'язків і неповага до сусідів. В наш час ми є свідками всього, про що попереджав пророк Мухаммед, хай благословить його Господь та вітає. Люди стали грубі, немилосердні, вони не знаються зі своїми родичами і не підтримують теплі зв'язки зі своїми сусідами. Але ж саме цими якостями завжди відрізнялися правовірні мусульмани, між якими панував мир та любов. Тут ми всі між собою грубі, нечулі, стільки сили всі спортсмени накачані, коли треба з братом-мусульманином битися, вони готові. Трохи спробуй штовхнути його, у нього одразу його сила та крилля з'являється. З ворогами Господа показуй, тут не треба показувати. Усмішку рідко побачиш у брата, він спочатку дізнається у тебе, яка в тебе акида, він тобі не посміхнеться, фейс-контроль маєш пройти. Так само наші праведні пращури робили, на його думку. Джубейр ібн Мутейм розповідав, що посланець Бога, хай благословить його Господь та вітає, сказав: «Не війде в рай той, хто розрива родинні зв'язки». Абу Гурейра розповідав, що посланець Бога, хай благословить його Господь та вітає, сказав: «Хто вірує в Бога та судний день, нехай не чинить зла своєму сусідові і добре ставиться до жінок». Ібн Умар розповідав, що пророк, хай благословить його Господь та вітає, сказав: «Джибріль так часто закликав мене робити добро сусіду, що мені здалося, що він буде моїм спадкоємцем».